Прямо зараз я знаходжуся на чиїсь фармілці, а її власник про це навіть не підозрює, у той час як я вже вкрав його спавнера. І це лише перша з багатьох фармилок, які мені доведеться зарейдити в цьому ролику. Але через усе це мені тільки належало пройти, адже зараз мій шлях лише починався. Опинившись на спавні, у мене не було нічого. Порожній інвентар, нульовий баланс і лише 5 донат-кейсів на аккаунті. Я одразу почав їх відкривати, звідки мені випадали не дуже гарні привілеї. Але ось з останнього я отримую кракена на місяць. Однак і він не був найкращим донатом. Тим не менш, я вирішив уже до безкоштовних кейсів за командою Free, з якого я отримую незеритовий злиток. Його я виставив на продаж і вже отримав свої перші монети. Однак їх не вистачало на покупку кірки, адже зараз мені потрібно було добути саме її. Зате на спавні мені вдалося знайти парочку алмазів. З ними на РТП я нарубав трохи дерева і скрафтив алмазну кирку. І добувши трохи лазуриту в шахті, я її зачарував і пішов добувати ендерперлини в шахті Енда, які випадали з фіолетової кераміки. Їх я продавав поки що по 20 тисяч монет за стак, і на диво у мене майже відразу все скупили. Тоді я ще зачарував кілька кирок, щоб вибити удачу, адже спочатку в мене в планах було продавати золото з незерської шахти. Але потім я добув ще трохи перлів на ендовській і побачив, що їх викуповують аж по 50 тисяч за стак. Тому на золото я забив і став продавати перлини. А в якийсь момент їхня ціна так сильно зросла, що я продавав їх уже по 350 тисяч, а за кілька хвилин удвічі дорожче. І я досить легко зміг заробити на покупку двох кирок Стінгера, які я об'єднав між собою і вирішив копати шахти інших світів. Але от довелося ще докупити для кирки такі зачарування, як магнетизм і фільтр. І вже тоді я продовжив добувати перли і заробляти таким чином. Через деякий час, коли в мене було вже понад 5 мільйонів, я вирішив зробити невеликий стеж під випадковим озером лави. І саме в цей момент заспавнився перший івент, на якому я вже зміг залутати свою першу відмичку. Відкривши нею бочку, я отримую цілу купу різного луту. Потім я відкрив ще одну бочку, з якої вибив кірку Стінгера, тотем і кастомний динаміт, який мені дуже знадобиться в майбутньому. А з наступної бочки я лутаю дороге безсмертя. Більше я нічого залутати не зміг і взявся продавати всі непотрібні ресурси у себе на стеші. Таким чином, з 11 мільйонів мій баланс виріс майже до 20, і я все так само вирушив на шахту, поки не заспавнився черговий кораблик. І, до речі кажучи, я зрозумів, що ціна на перли зростає саме в момент, коли проходив якийсь івент. Тому я продавав їх, поки добирався до корабля, на якому я залутав одну відмичку, яку навіть не встиг відкрити, і івент закінчився. Але зате у мене охоче почали скуповувати перли, і я вже почав збирати собі сет на ці гроші. Але от золото для золотих яблук я вирішив добути сам. А коли я купував собі витратники, а саме вибухові штучки та сніжки, я згадав, що їх також можна було отримати за рівень у хранителя досвіду. І зараз для тесту я купив одну пляшечку 50 рівня, яку я зміг обміняти на 6 сніжків у кіпера. А вже їхня ціна була на 80 тисяч дорожча за досвід. Тому я закупив побільше 50 рівня і перепродав його у вигляді сніжків. Але потім я помітив, що в кіпера також були вибухові штучки, які ще й коштували менше рівнів, а на аукціоні були дорожчими за сніжки. І всього лише з однієї пляшечки з 50 рівнем, обмінюючи її на вибухові штучки, я отримував прибуток у цілих 300 тисяч монет. Тому я тут же став закуповувати побільше вибухових штучок. Таким чином я заробив вже цілих 30 мільйонів, і тоді заспавнився ще один кораблик. Але оскільки сет я зібрати собі не встиг, поки що я вирішив на нього під невидимістю, де я дістав відмичку з ендерсундука, яку не встиг відкрити на минулому івенті. Але зате зараз я отримав з бочки ціле море луту, який одразу ж склав у себе на стеші і продовжив лутати відмички, відкриваючи ними бочки. І ось я залутав якусь відмичку. Спускаюся в трюм корабля, щоб відкрити бочку, як тут бачу на підлозі ще якісь відмички. Я їх підбираю, а тут виявляється аж 13 відмичок, які я відразу починаю поступово використовувати і відкривати бочки. Однак до кінця івента я не встиг відкрити їх усі. Але тим не менш ресурсів я отримав дуже багато. Їх я почав продавати на аукціоні, але робив це дуже повільно, адже я забув прописати найкращий промокод Fleps, який дає топові бонуси на старті та доступ до команди для автоматичного продажу. Тому ціну мені доводилося вводити вручну. Тим не менш, я заробив досить велику кількість монет, на частину з яких купив собі елітри і вирушив на 14-ту анархію досліджувати світ у пошуках якихось фармилок. Однак там мені з цим не пощастило, і я вирішив змінити анархію на 21-шу. Тут, прилетівши всього до першого кута світу, я виявив там величезну територію, залитою водою з купою приватів, усередині якої була фармілка, на якій прямо зараз фармив якийсь гравець. Але от власники були в онлайні, та й було видно, що захист ще не добудований, тому рейдити зараз не мало ніякого сенсу. Зате замість цього я одягнувся у свій сет і повернувся на фармілку, де прямо зараз власники добудовували захист. А я напав на одного з них, поки той не очікував. Ми з ним вибралися на сушу, де іноді мені вдавалося добре його пронести. Однак усе таки різниця в наших інвентарях була суттєвою, і навряд чи я б зміг щось йому зробити. А потім взагалі прийшов ще його тіммейт, і тоді я зрозумів, що мені краще лівнути і залишити їх у спокої на деякий час. У себе на стеші я подивився на свій канал і побачив, що до першої тисячі підписників мені залишилося зовсім трохи. І я буду дуже радий, якщо ми зможемо добити цю цифру до кінця літа. Крім цього, я закупив кілька стаків сніжків, які виставив на продаж, а сам вирушив на кораблик, де відкривав бочки тими відмичками, що у мене залишилися, а потім лутав нові, з яких також отримував цінний лут. Але ось потім корабель закінчився, а я помітив неподалік двох гравців, які билися поруч з регіоном одного з них. Цей візер запропонував підірвати цьому гравцеві регіон. Я ж просто йому в цьому не заважав і намагався вбити гравця в приваті. Але потім йому все-таки вдалося лівнути. Тому я повернувся до того візера і почав прожимати вже його. Однак він, судячи з усього, не особо хотів ПВП, І став від мене просто upливати. Так ми вийшли з режиму бою, і він міг лівнути в будь-який момент. Однак я плив одразу за ним і намагався дати по ньому удар. І ось він просто зупиняється, я вдаряю по ньому, і він тут ж ліває в режимі бою, через що всі його ресурси просто випадають. А я одразу складаю їх до себе в рюкзак. Уже у себе на стеші я почав продавати як його ресурси, так і ті, що налутав із бочок. І вийшло в мене так заробити понад 150 мільйонів. А частину цих грошей я вирішив витратити на покупку стилерів, адже вони мені ще дуже знадобляться. Тоді я знову виставив на продаж сніжки і вирушив літати по світу. Але в процесі цього я помітив у чаті двох гравців, і було зрозуміло, що один знайшов фармілку іншого. Я написав йому, чи може він продати мені координати цієї фармілки, і ми зійшлися на ціні в 13 мільйонів. Я прилетів туди, а тут уже була зіпсована територія. А власник, схоже, прямо зараз збирався забрати звідси спавнери. Тому, поки він був внизу, я швидко почав скидати сішки на його регіон. І добомбившись до піску душ, я скинув на нього крижану хвилю, після якої пішов динаміт А, а за ним ще пару сішок. Як раптом прямо під час цього сюди вилазить власник, а я прямо при ньому скидаю останній динаміт. Однак виявилося, що спавнери були в іншому регіоні, який був захований набагато нижче. Я ще спробував щось там зробити, але все було безуспішно, а власник просто забрав усі спавнери. Але незважаючи на невдачу, я зовсім не засмутився, адже далі у відеоролику мені належить зарейдити ще купу інших фармілок з дуже багатими власниками. Ну а поки що я вирішив знову навідатися на фармілку Лонгербоба і побачив, що вони все ж таки зміцнили захист. Однак, незважаючи на величезну кількість обсидіану та уламків, кожен із регіонів можна було підірвати всього за 4 сішки. І про цю вразливість їхньої бази вони, судячи з усього, не знали. А неподалік я побачив якусь інвізку, а нею виявився один із власників ферми. І судячи з його слів, він сам вірив у непрохідність його регіонів. А мені лишається лише посміятися над цим і тимчасово піти звідси. Адже прямо зараз заспавнився розкішний корабель, на якому мені хоч і не вдалося нікого вбити, тому що всі постійно лівали. Зате я зміг налутати багато ресурсів. І, до речі, грошей на динаміт у мене тепер було предостатньо. А ці гравці все продовжували доводити мені, що я не зможу зарейдити їхню фармілку. І щоб трохи відвести від себе увагу, я сказав, що у мене поки ще немає грошей на рейд, і поки що вийшов з сервера. А зайшов тільки через кілька годин, коли їх ще не було в онлайні. Тому я швидко взяв усе потрібне для рейду й трохи розчистив територію перед приватом. І потім почав штовхати сішки з піском трохи правіше, в обхід усього захисту. Отже, мені потрібно було проштовхнути всього лише 4 сішки. І на куті я підпалив перший динаміт, який зняв першу міцність привату. Потім я проштовхнув поршні трохи далі і повторив це ще 3 рази.
Завдяки чому перший регіон вже був у мене. Уже від нього я так само почав підривати наступний приват і без яких-небудь проблем забрав вже другий регіон. Тоді залишалося повторити все те саме ще один раз на останньому регіоні, завдяки чому я отримую доступ до всіх спавнерів на фармілці, а їх тут було чимало. Тому я швидко дістав стилери з ендер сундука і почав забирати спавнери. Однак підготовлених стилерів мені не вистачило, тому я закуповував кирки Джейка і забирав ними, адже вони були досить дешевими і зі 100% ймовірністю зберігали моба всередині. Так я забрав абсолютно всі спавнери звідси, яких у мене вийшло аж 23 загадкових. Усі їх я виставив на продаж загалом за 400 мільйонів монет, що принесе мені дуже великий окуп із цього рейду. Тоді я ненадовго відійшов, а коли знову зайшов, усі мої регіони вже були відрейджені назад. А власник досі не вірив, що я хоч трохи окупився з рейду. І саме в цей момент у мене викупили всі спавнери, а мій баланс підскочив до половини мільярда монет. Загалом цей рейд мене дуже замотивував, і я одразу почав літати ще по багатьох анархіях в пошуках нових об'єктів для рейду. Таким чином, на сьомій анархії я знаходжу ще одну величезну фармілку, захист якої був уже в рази кращим за попередню. Але була одна проблема: власник постійно був в мережі, і зловити момент, коли він нічого не побачить, було дуже складно. Тому, поки він був тут, я вирішив політати ще. І так мені пощастило знайти ще якусь фармілку, але в неї не було сильного захисту. Тому, підірвавши всього декілька динаміту А і декілька сішок, її основний регіон був у мене. Я одразу ж пробираюся до гравця і починаю його вбивати. Однак ніякого фармера я не вибив, зате отримав доступ до купи спавнерів, які відразу почав забирати стилерами. Однак у процесі мені стало трохи шкода цього гравця, і я вирішив забрати лише половину, а решту залишити йому. У підсумку я забрав 15 спавнерів, які продав приблизно за 100 мільйонів монет. Тоді я повернувся до нещодавно знайденої фармілки і побачив, як її власник ще добудовує захист регіонів. Я тут же забафався і на елітрах дав йому режим бою. Однак це виявився зовсім інший гравець. А нижче був той самий пінгвін, який пробрався всередину коробки до стінгера. Я ж вирішив почекати і подивитися, кого більше прожмуть. І тоді теж заліз у коробку, почавши прожимати слабку ціль. Але пінгвін одразу лівнув. Тому я став прожимати вже стінгера, бо він чомусь не давав жодного опору. І я практично одразу зніс йому тотем, залишивши всього на половині сердечка. Але поганявшись за ним ще трохи, у воді в нього ламаються чоботи, і я вбиваю його за кілька ударів. Так ще й підбираю талісман Етерніті, який він не встиг використати. Тоді я зрозумів, що про цю фармілку знало ще багато гравців. Тож я просто спостерігав за нею і час від часу намагався вбити пінгвіна, але ось це в мене не вийшло. А потім я ще й зрозумів, що окрім фармілки, там також лежало яйце дракона, що ще більше привертало увагу інших гравців. Так я помітив, що фармілку прийшов рейдити якийсь гравець, а я просто спостерігав, як пінгвін намагався відбити цей рейд.
І цілком успішно. Але я навіть не підозрював, що в цей же момент інші гравці почали рейдити нижні регіони ТНТ пушкою та уже підірвали кілька регіонів, включно з основним, який приватив спавнера. І тоді я зрозумів, що з рейдом цієї фармілки у мене не склалося. Але це було не дуже сумно, адже далі в ролику мені належить обійти майже неприступний захист однієї з фармилок і зарейдити гравця, який фармив із дуже дорогим фармером. Ну а поки я вирішив літати по світу. І ось на одному з кутів я знову знаходжу чиюсь величезну фармілку. Глянувши на захист основних регіонів, я зрозумів, що це, мабуть, найкращий захист, який я бачив. Але от бічні регіони було досить просто зарейдити за допомогою блоку мішені. Проте власник прямо зараз фармив на ній, і рейдити в онлайні було трохи небезпечно. Однак через деякий час я зрозумів, що коли він виходить із мережі, то забирає всі спавнери, і рейд стає безглуздим. Тому варіант був тільки один – рейдити в онлайні. Але поки мене хвилювало інше, адже у себе на стежі я побачив міст через лаву якогось гравця неподалік. Тому я швидко зробив такий самий стеж на іншій анархії і, перевіривши сундуки, виявилося, що він їх не помітив, і всі ресурси були на місці. Тому я нічого не втратив. Тоді я зібрався на рейд тієї фармілки, і це виявився, мабуть, найгірший рейд, який я коли-небудь проводив. Спочатку все було нормально. Я встановив поршні, проштовхнув заздалегідь мішені ближче і почав проштовхувати С4. Я навіть успішно підірвав перший шар захисту, але коли справа дійшла до другого і я підпалив динаміт, він просто злетів угору через пісок душ. І через це весь рейд пішов наперекосяк. А потім я взагалі бачу в чаті ці повідомлення, і я вже злякався, що мене помітили. Але потім у чаті з'явився інший гравець, і, судячи з усього, власник ферми помітив саме його, а не мене. А я спокійно зруйнував невдалий міст і пішов вчитися рейдити. Через деякий час я знову зібрався і повернувся з другою спробою. Але тепер я вже підірвав пісок душ динамітом Б, і начебто тепер усе мало пройти нормально. Тому я зробив усе те саме, що й минулого разу, і проштовхнув сішку в кут за допомогою мішені. Але ось навіть тут усе пішло не за планом. І зламався взагалі весь механізм. Мені так не щастило з рейдом, що я навіть не міг нормально зруйнувати цей міст. І зрештою я не мав жодного уявлення, що мені зараз робити. Але я подумав і вирішив зламати боковий шар обсидіану в стінках, щоб просто напряму проштовхати сішки. Зламати стіни мені вдалося вже без жодних проблем. Так само, як і проштовхнути сішки до регіону і знищити останні три міцності. Тепер у мене був доступ до одного з бокових регіонів, а далі йшов вже основний регіон, у якому були спавнери. Його захист був вже набагато кращий за попередній, і тому допускати помилок було категорично не можна. Тому я відразу знищив пісок душ у потрібному місці внизу, а потім і зверху. І тепер вже я нарешті почав проштовхувати сішки з піском до регіону, але спочатку потрібно було підірвати перші два динаміти, щоб відкрити до нього доступ. І тоді я почав скидати сішки, які стали знімати міцність регіону, але раптом.
Я зафейлив. І тепер потрібно було заново ввести нові сішки. Я в паніці вже намагаюся швидко проштовхнути розривні хвилі, щоб точно підірвати регіон. І через поспіх не помічаю, як у мене закінчується невидимість. Я її випиваю, однак було вже пізно. І власник мене помітив. Тому у мене залишалися лічені хвилини на рейд. Як раптом ще й ті хвилі, які проштовхнув, зачіпають одна одну і вибухають не там, де треба. Я вже в скаженій паніці починаю проштовхувати нові хвилі. Однак допускаю ту ж саму помилку. А тут вже був власник ферми, який відновив міцність регіону з 1 до 3, а потім узагалі забудував його цілою купою стародавніх уламків. І виходить, що я сам через власну дурість і недосвідченість у рейдах втратив дуже легку фармілку з купою спавнерів. Однак засмучуватися я не поспішав, адже він захистив лише цей регіон, а решту не змінював. Тому я міг зарейдити інший його приват і все ж забрати частину спавнерів. Потрібно було лише трохи почекати. А цей гравець, коли я ненадовго вийшов, уже став намагатися відрейдити свій приват. І якимось чином він мене впізнав. Але потім з'ясувалося, що він зробив цей висновок лише за скіном, який, до речі, можна поставити за цією командою. Ми з ним трохи поспілкувалися, але не змогли ні про що домовитися. Так ми воювали з ним за мій регіон ще дуже довго. І зрештою він вирішив забрати всі спавнери з фармілки і справді через мій один рейд перенести всю фармілку в інше місце. І більше я його тут не бачив. Тому я вирішив трохи відволіктися від рейдів і походити на золоті лихоманки на замку. І на одному з івентів я потрапив у величезний заміс, де також було кілька читерів. І в один момент я навіть зміг вдало піймати одного з них у трапку і знести йому тотем. Але потім, мабуть, прийшов його тімейт, який почав мене бити. Але потім я повернувся і помітив, як хтось помер у трапці. А я зміг залутати багато ресурсів із цього гравця і просто лівнув зі всім цим лутом. Тоді я походив ще кілька разів на замок, що принесло мені трохи монет. До речі, протягом усього вайпу я конвертував свої монети в коїни. І зараз у мене їх було 336, на які я купив 10 кейсів з сапфірами. Але в мене залишалося ще аж 120 коїнів. Тоді я вирішив докупити ще трохи коїнів за монети і придбати донат кейс із 15% вдачею. Уже на спавні, відкриваючи кейси, мені не дуже щастило і випадало досить мало сапфірів. І лише з останнього кейса я отримав аж 250 сапфірів. По сумі в мене було 700 валюти, що не окупало витрачені коїни. Але тоді в мене залишався ще один донат кейс, який я прямо зараз відкрив. І мені пощастило, і я отримав драгона, що було на рівень вище кракена. Для мене це було дуже добре, адже тепер у мене з'явився доступ до команди перегляду чужого інвентаря, завдяки якій я знайшов гравця, який фармив із мечем на фармер 4 рівня, і його я прямо зараз вирушив шукати. Однак мені довго це не вдавалося. Я навіть зміг знайти скарбницю, яку зарейдив і навіть отримав цілих 8 розривних хвиль. І пошуки я вирішив ненадовго припинити, адже це займало дуже багато часу. До того ж, я збирався сходити на боса, щоб зробити більше сапфірів. Ним же виявився крижаний троль. А крім мене, тут також було ще два гравці, які збиралися мені заважати. А потім узагалі прийшов ще й третій гравець. Однак вони не завадили мені забрати сапфіри з боса. І тепер у мене їх було трохи більше. Тоді ще були активні інші івенти, тому на восьмій анархії я вирушив на посилку. І я думав просто спокійно полутати її, як раптом на мене просто так напав якийсь гравець. Я ж відхилився і напав на нього у відповідь. І не промахуючись жодним ударом, він навіть не встигає взяти в руку тотем, і я його вбиваю, складаючи всі його ресурси в рюкзак. Їх я склав на стеш і дочекався спавна нового боса. Однак я забув поміняти звичайний тотем на талісман, через що наносив набагато менше шкоди. І зрештою боса я так і не забрав, тому я вирушив на контейнер. Але от залутати щось із нього було дуже складно, адже мене постійно били інші гравці. Тоді я помітив гравця з малим здоров'ям і відразу почав його проносити. Після цього його переслідував я та ще двоє гравців, але після моєї кривої трапки я його втратив. Однак зі мною залишилася одна кастомка, і вже її я почав дуже добре прожимати і навіть у першій трапці зніс їй тотем. Потім так само добре проніс, і в трапці я зношу їй уже два тотеми, а по її закінченні добиваю й останній тотем. І прямо зараз у цієї кастомки не залишалося жодного тотема в інвентарі, а в мене було всього дві вибухові трапки, але вона постійно впливала по воді, і наздогнати її в ній було неймовірно важко. А потім вона взагалі знайшла дельфінів і швидко сховалася від мене на ефекті грації дельфін. Тому я повернувся до пошуків чужих фармилок. І зараз шукав уже на 13-й анархії. Але незабаром мали заспавнитися івенти, а я хотів нафармити сапфірів з босів. Цього разу я був на арені один, однак босом виявилася набридлива черепаха, яку досить муторно вбивати. Адже мало того, що вона спавнила інших черепах, яких треба було вбивати, бо інакше шкода по самому босу не зараховувалася. Так ще й майже з кожним ударом вона очищала всі ефекти і доводилося бити черепах без сили. Тому поки я вирішив піти на іншу анархію спробувати вбити боса. Мені відразу вдалося знести якомусь гравцю тотем у трапці, але більше я хотів отримати сапфіри, тому намагався дамажити боса. До речі, цей бос мав дуже великий урон, і я помітив гравця, який лідирував за уроном, і спробував скинути його на боса, що в мене частково вийшло, і цей гравець втратив тотем, однак все ж таки вижив. А подивившись на топ по урону, я зрозумів, що перше місце я вже не заберу, тому вирішив повернутися до своїх черепашок, куди вже прийшли якісь інші гравці. А я, як найпродвинутіший тип, який мав перевагу над іншим у вигляді вже завданого 900 урону по босу, узявся просто чекати, поки вони за мене б'ють зайвих черепах. Але тоді боса закрили в трапці, куди я не потрапив, але все ж проник перлом і продовжив набивати урон. У підсумку я його й убив, забравши цілих 200 сапфірів. Але на цьому похід на боса для мене не закінчився, адже мене стали прожимати якісь два гравці. Потім вони все ж лівнули, а я пішов убивати якусь інвізку. Але тоді я забув про найважливіше. Тоді вже була пізня ніч, і сервери холіворлда йшли на рестарт. І це сталося в той момент, коли я був в режимі бою, як і інші гравці на арені.
І всі їхні ресурси, включно з моїми, зараз валялися десь на ПВП арені. І забере їх той, хто першим встигне зайти на сервер і підібрати їх. Я встигаю зайти на сервер найпершим. Відразу ж прописую вар ПВП і беру з ендерскрині елітри з феєрверками. А прямо біля входу на арену я вже підлутав купу лута. Я відразу лечу до своєї точки смерті, дорогою складаючи все в ЄК, і забираю ще й свої ресурси і більшу частину тієї інвізки, яку я прожимав. У підсумку так я залутав ціле море лута на сотні мільйонів монет, серед якого навіть був талісман Інфініті, який дуже цінувався. Це все я склав у себе на стеші, а частину вирішив продати на аукціоні. А той самий талісман Інфініті я забрав собі та вже сам бігав із ним. Загалом тоді я вирішив на 62-гу анархію, бо побачив там гравця, в якого був фармер дуже високого рівня. Однак знайти його мені не вдалося, тому я вирушив до боса, спавну якого чекало дуже багато гравців, і забрати його буде досить складно. Тим не менш, я пішов його бити, але знаходився на другому і третьому місцях за урону. Але давши цій корові кілька критів поспіль, я вирвався на перше місце. Однак відрив від другого був зовсім невеликим. На щастя, у боса залишалося дуже мало ХП і його швидко добили. А я отримав ще майже 200 сапфірів. Тоді, поки я ще встигав, я вирішив злітати на посилку. Але прилетів я туди тільки тоді, коли вона вже закінчилася. І тут залишився один гравець. Я одразу закрив його в трапці, де зніс усього один тотем і убив цього гравця. А з нього я залутав дорогу сферу Цербера. І настільки легко я отримав кілька десятків мільйонів за пару секунд. Тоді я продовжив літати на 62-й анархії в пошуках Моршинської. Однак, пролітаючи так кілька кутів, я його так і не знайшов і вирішив змінити анархію на 63-ю, де був гравець із нікнеймом Мідний Бичок, котрий фармив аж із шостим рівнем фармера без прокляття втрати. А отже, його можна було вибити. Я почав літати по океанах, бо на кутах наймовірніше фармілок вже не робили. І раптом, пролітаючи місцевість, на мінікарті висвічується ціла величезна купа мобів. А спустившись під воду, я бачу повідомлення про вторгнення в регіон Моршинської. Тобто це була його фармілка, а мідний бичок був його твінком. Я швидко підготував кілька бешок і стан, щоб дати режим бою. Угорі я зробив невелику обводку, куди скинув дві бешки з піском. І після вибуху мені повністю став видний твінк із фармером, якого я тут же почав проносити, але в моменті він ожив. Тим не менш, я його вбив, однак меча з нього не випало, і я подумав, що він лежить в одному із сундуків, тому якнайшвидше спробував розбахати їх бешками. Після вибуху я спускаюся вниз і бачу на підлозі якийсь незеритовий меч. І піднявши його, я зрозумів, що це звичайний меч Етерніті. Адже виявилося, що Моршинська зайшов з основного аккаунта, поки я скидав бешки і забрав фармер з сундука. Гаразд, зараз же я скинув 4 розривні хвилі прямо на регіон і заприватив фармілку вже своїм приватом. Там я побудував платформу біля спавнерів і став закуповувати стелери, щоб їх забрати. Витратив я досить багато монет на це, але забрав усі спавнери. До речі, вбивши твінка, я спочатку навіть не помітив, що мені передався з нього аж 800 рівень досвіду.
який потрібно було обов'язково конвертувати в пляшечки. Тому прямо зараз я пішов у пустелю добувати пісок, який переплавляв прямо там же. Добув я одразу багато піску та пляшечок, а обмінявши весь рівень, отримав 8 стаків пляшечок, ціна яких на той момент могла досягати близько 90 мільйонів монет. І виставивши ще на продаж усі спавнери, я підрахував, що з продажу всього я отримую близько 270 мільйонів монет. Але поки треба було почекати, поки все куплять, адже у мене було ще деяке діло. А поки я чекав, я вирішив сходити на золоту лихоман. Там я знайшов собі жертву під нікнеймом Чорного трактора, який постійно чомусь лівав. І в моменті ніби ненароком впав в якусь яму. Але я розумів, що тут знаходилася його трапка, і наймовірніше там ще й була стійка для броні. Тому з ендер сундука я дістав пару бешок і все там розбахав. А гравця я так і не відпустив і продовжував таргетити. Але ось у нього піднявся пінг і було складно по ньому попадати. І, до речі кажучи, щодо його регіону я мав рацію, адже ми знаходилися десь неподалік. Але цей гравець, схоже, запутався в місцевості, а без свого привату битися не хотів. Тому тоді я закриваю його в трапці, де залишаю пару сердець. І після неї він падає в каньйон, де я в польоті його й добиваю. Після цього на стеші я виставив деякі його ресурси на продаж, а сам одразу вирушив до боса, на якому знову була ціла купа гравців. А після його спавна я навіть не зміг потрапити в топ по урону, коли інші гравці вже активно його били. Але навіть так я зміг нанести цілу серію ударів по босу і вирватися на перше місце. Так я лідирував майже аж до самого кінця, але в кінці мене змістили на друге місце. Однак там я протримався недовго і одразу вирвався назад на перше, завдяки чому після вбивства боса я отримав цілих 260 сапфірів. Тоді я ще зміг убити з якимось кракеном гравця в трапці і залутати його броню. Але ось після цього цей гравець не дуже захотів продовжувати ПВП і просто лівнув з арени на елітрах. Однак це було не дуже важливо, адже я заробив уже понад 1500 сапфірів. І тільки тоді я згадав, що у мого донату був доступ до команди, яка телепортує до випадкової бази на карті. Тому на 31-й анархії, де був гравець з п'ятим фармером, я вирішив її прописати. І мене тепнуло в якийсь хвойний ліс. Там я трохи політав і побачив по мінікарті брутальних піглінів. А спустившись нижче, я зрозумів, що приват встановлений дуже криво, і спавнери не були запривачені. Однак тоді я побачив, що у фармлячого аккаунта знаходиться фармер третього рівня, який я прямо зараз міг вибити. Однак, випивши силу, він, схоже, це почув і одразу склав фармер. Тому я просто став забирати розсадники, адже вони були поза приватом. Але потім мені запропонували відкуп у 15 мільйонів, і на той момент було вигідніше саме це, ніж забирати спавнери, витрачаючи монетки на стилери. Але я зверху ще встановив свій регіон, підпривативши їхні спавнери, і виманив ще 5 мільйонів, щоб його прибрати. І тоді, продавши їхні спавнери, які я вже встиг забрати, у мене на балансі було 200 мільйонів, які я обміняв на коїни. І в сумі їх у мене тепер було 216, чого рівно вистачало ще на 10 кейсів з сапфірами. Тому прямо зараз я їх придбав через сайт, залишившись із нулем на рахунку. Але зате пішов відкривати кейси з валютою, з яких мені випадало 250, не раз 125 і 75 сапфірів.
І отримав я додатково ще 850 сапфірів на свій баланс. А отже, моя мета на це відео була виконана. У мене був хороший донат і понад 2000 донатної валюти. Зараз же хочу нагадати вам про підписку на канал і про мою значущу мету у вигляді 1000 підписників до кінця літа. Я буду дуже радий, якщо саме ти допоможеш мені її досягти. Також при заході на сервер не забувайте вводити найкращий промокод FLEPS із топовими бонусами. Ну а на кінець кінець.